Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати куряче філе під соусом. За цим рецептом м'ясо виходить ніжним, соковитим та смачним і готується зовсім просто. Отож до роботи. Куряче філе нарізаємо невеликими шматочками. Змащуємо форму. Викладаємо туди м'ясо. Гарненько збиваємо 2 яйця. Додаємо вершки будь-якої жирності. Тепер приправи та спеції за вашим смаком. У мене перець чорний мелений, паприка, кріпна сіль, звичайна сіль, сушений часник та сушена цибуля. Все ретельно перемішуємо та заливаємо м'ясо. Зверху натираємо твердий сир та викладаємо нарізаний помідорчик. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Випікаємо 45-50 хвилин до золотистої скоринки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!